Сьогодні ми знаходимося в німецькому домі. Це Христина, і вона зробить нам невеличку екскурсію. Як сказала Христина, це простір для всіх, хто хоче навчатися, розвиватися та творити. Нам зробили невелику екскурсію, і я був здивований, що тут взагалі є. Але давайте по черзі. В цьому будинку є курси німецької мови. Ну, логічно.
Wir lernen auch über etwas Akkusativ.
Для всіх вікових груп, зокрема й для людей поважного віку. Також тут проводять заняття з інших іноземних мов, і я щось задумався, а чи не записатися б мені на англійську.
Very interesting games, learning a lot of words, reading text.
Далі ми відвідали уроки з української мови
Візьміть собі годинник.
та курси для підготовки дітей до школи, заняття з читання, а також логопедичні курси. Тут є можливість займатися малюванням і ліпкою. Крім того, вони пропонують безкоштовні заняття театрального мистецтва та хору. Для тих, хто відвідує курси з німецької мови, організовують безліч грантових проєктів. Німецький дім також активно організовує пізнавальні, освітні та молодіжні обміни за кордоном. Якщо хочеш дізнатись більше, звертайся. Вулиця Мирослава Скорика біля автостанції. Обов'язково зберігай локацію.